Привіт! В цьому відео розповім про ось такий повербанк від Baseus на тридцять тисяч міліампер годин із потужністю двадцять ват. Зроблю деякі тести, але перш за все, мабуть, зробимо ось так. В комплекті йде інструкція з експлуатації і також кабель з ю ес бі на мікро ю ес бі, яким я користуватись не планую. На коробці можна глянути характеристики, є українська мова, так само можна глянути і знайти їх на задній стороні повербанка. По портам бачимо, тут два ю ес бі ей йдуть на вихід, а Type-C може бути як на вхід, так і на вихід, і мікро ю ес бі тільки на зарядку повербанка. Також біля кожного порту зручно, що підписано відразу, яку максимальну потужність з нього можна отримати. Але звісно, якщо вказано, наприклад, дванадцять вольт півтора ампера, то це тільки з одного порту, тому що з двох портів одночасно таку потужність не отримаємо, так як максимально тут можна отримати двадцять ват. По знижці був повербанк тільки в білому кольорі, але для мене різниці немає, в якому кольорі, головне, щоб виконував свої функції. Бачимо, тут є кнопка, яка активує дисплей, щоб побачити, скільки відсотків, зараз вісімдесят вісім. Якщо двічі натиснути, то він вимикає порти. До речі, стосовно кнопки, у мене є ще його молодший брат на п'ятнадцять ват на двадцять тисяч міліампер годин. І тут так само один раз натискаємо, активується дисплей, двічі натискаємо, він його вимикає. Але якщо натиснути один раз і потім ще, ще раз натиснути і утримати кнопку, то він переходить в режим зарядки низьким струмом. В такому режимі тут циферки почнуть бігати ось таким чином по колу, і можна заряджати якісь, наприклад, навушники і так далі, він не буде вимикатись. Я пробував так зробити на цьому повербанку. Сподіваюсь, вам буде видно. Якщо я затискаю кнопку, то нічого не відбувається, він не переходить в такий режим. Можливо, тут такого режиму немає, можливо, він якось сам розуміє, якщо там це заряджається якийсь слабенький пристрій, але в ручному режимі, я так розумію, тут так зробити не можна. Стосовно габаритів, він відчувається як така маленька цеглинка, по паспорту він важить шістсот сорок п'ять грамів, я переважував, в мене вийшло там шістсот п'ятдесят, і якщо порівнювати його з аналогічним по ємності повербанком також на тридцять тисяч міліампер годин, це повербанк від ікс о, то він буде трішки нижчий по висоті, по ширині, по товщині вони однакові. Але відчувається він приємно і тримати його в руках також добре, він з такою текстурою цікавою. Єдине, що оцей дисплей, він буде, звісно, затиратись з часом і не буде вже такий глянцевий і блискучий. Це перший ю ес бі ей порт, підтримує дійсно він до дванадцяти вольт Huawei, Samsung, Quick Charge два та три нуль. І навіть Huawei тут написано до двадцяти п'яти ват, також Pump Express. Power Delivery тут не підтримується. Порт ю ес бі ей номер два, тут аналогічна ситуація. Через порт Type-C підтримує протокол Power Delivery до двадцяти двох ват, також всі ті самі протоколи, що з портів ю ес бі ей, і також ще тут підтримує Quick Charge чотири нуль. Також, кому цікаво, режим пі пі ес можна отримати, наприклад, або дванадцять вольт один шістдесят сім ампера максимум, або можна налаштувати від п'яти до одинадцяти вольт максимум два ампера. Тепер перевіримо максимальну потужність, яку він може віддати з одного порту. Наприклад, можна побачити, що він може віддати двадцять ват з порту Type-C при умові, що це буде дев'ять вольт два двадцять два ампера. Тому зараз ці порти усі перевіримо. На тригері я виставив дев'ять вольт, тому зараз виставляю два двадцять два ампера і вмикаю.
Бачимо, що двадцять ват він віддає. Спробуємо зараз підвищити. Як бачимо, заявлені двадцять ват ми точно можемо отримати. Стосовно портів ю ес бі ей, то цей тригер не може стригерити тут більше п'яти вольт, тому я зараз перепідключу через інший тригер. Тепер дванадцять вольт у нас є і запускаємо навантаження. Отримуємо вісімнадцять ват. І також двадцять ват можемо зняти з порту ю ес бі ей. Стосовно порту ю ес бі ей номер два, то він також стригерив дванадцять вольт, але довелось трішки зачекати, він чомусь не відразу їх тригерить. Тут також можна отримати двадцять ват. Тепер дивимось пульсації. Зараз пульсації в районі п'ятдесят мілівольт без навантаження. Вмикаємо вісімнадцять ват навантаження і бачимо, що зросло до триста мілівольт. Тобто трішки більше, ніж норма. Пульсації з порту Type-C. Без навантаження приблизно п'ятдесят п'ять мілівольт. Вмикаємо навантаження, приблизно двісті тридцять — двісті сорок мілівольт. Для порівняння пульсації на повербанку Z M I. Без навантаження зараз в районі сімдесят п'ятдесят мілівольт. Вмикаємо так само навантаження. І залишається так само там п'ятдесят-шістдесят мілівольт. Коли отримав повербанк, то в Telegram-каналі зробив невеличкий пост, і ви там задавали свої питання. Наприклад, чи підтримує він наскрізну зарядку, тому зараз на це відповім детальніше у відео. У відео про Д Б Ж для роутера я розповідав, що заживлюю одночасно і роутер і термінал для оптоволокна. Вони споживають у мене небагато, я це показував, там в районі чотири-п'ять ват, причому це максимум, тому зараз змоделюємо аналогічну ситуацію. Щоб вам було краще видно, що відбувається, буду підключати через FNIRSI, також тригер в мене налаштований на дванадцять вольт, і це у нас буде імітувати роутер. Отже, підключаю зараз до повербанку, активується FNIRSI. Бачимо, у нас за допомогою тригера на дванадцять вольт спрацювало все, і дванадцять вольт ми отримуємо. Я виставив навантаження пів ампера, тобто приблизно п'ять-шість ват. Це все працює зараз, дванадцять вольт ми отримуємо і роутер у нас працює. Тобто від повербанку заживити роутер ми можемо. Тепер я зімітую те, що ми підключаємо зарядку, щоб е, і заряджати повербанк одночасно, і живити якийсь пристрій. Бачимо, що у нас перезавантажились споживачі. І тепер тригер у нас не видає дванадцять вольт, а видає там приблизно до п'яти вольт. Тобто роутер, можливо, при цьому вже не буде працювати, тому що йому потрібно там дев'ять-дванадцять вольт, щоб він нормально працював. Споживання на зарядку повербанка зараз йде десять-одинадцять ватт, на вихід у нас йде там два з копійками вата. Ми можемо спробувати підняти навантаження. Наприклад, зараз споживання десять ватт і одинадцять ватт у нас йде на зарядку. Не знаю, чи вам буде видно зараз. одинадцять-дванадцять ватт зараз йде на зарядку повербанка і десять ватт з нього забираємо. Імітуємо, що світло зникло. Знову у нас пристрої перезавантажились.
Але при цьому у нас відновлюється тригер на дванадцять вольт і ми отримуємо знову дванадцять вольт. Знову, якщо ми підключимо, наприклад, живлення, то у нас знову будуть перезавантажуватись порти, і так щоразу. Як бачимо в результаті, ми можемо від цього повербанка заживлювати роутер, отримати, наприклад, через тригер дванадцять вольт до півтора ампера, тобто навіть можна якийсь потужний роутер заживлювати, але якщо ми хочемо одночасно і заряджати повербанк, то в нас тоді не вийде отримати дванадцять вольт, а максимум там п'ять вольт до двох ампер приблизно, і наскрізна зарядка у нас хоч і підтримується, але вона слабенька, там десять-дванадцять ватт буде йти на зарядку, і безшовної зарядки немає. Тому, звісно, для живлення роутера його можна буде використовувати, але це буде не дуже зручно. Тепер стосовно тесту ємності цього повербанку. Я його тестував за допомогою цього навантаження, виставив два цілих двадцять два ампера дев'ять вольт. Таким чином я його розряджав майже п'ять годин, як бачимо, чотири години сорок сім хвилин. І отримав на міліампер години, ми не звертаємо уваги, вони некоректно рахувались, а звертаємо увагу на ватт-години, дев'яносто чотири і дев'ять десятих ватт-години, тобто майже дев'яносто п'ять ватт-годин. Якщо подивитись на сам повербанк, то тут вказано, що ємність тридцять тисяч міліампер годин або ж сто одинадцять ватт-годин, і коефіцієнт корисної дії там від сімдесяти п'яти відсотків. Якщо так порахувати, то дев'яносто п'ять ватт-годин від ста одинадцяти у нас вийде приблизно там вісімдесят п'ять відсотків коефіцієнт корисної дії, тобто заявленим параметрам він відповідає. Чому у нас немає, наприклад, сто відсотків, тому що якийсь відсоток у нас втрачається на перетворення з три і сім вольта на п'ять вольт або ж більше. Якщо говорити про якісь нюанси цього повербанка, то я нічого тут такого критичного відмітити не можу. Так, безшовної зарядки тут немає, але ж все-таки тут він і не коштує якихось великих грошей. Якщо ви знаєте якісь варіанти, які також недорогі і підтримують безшовну зарядку, тобто можна використовувати як, наприклад, Д Б Ж для роутера, тобто такий упс, то, будь ласка, напишіть про них у коментарі. Ще спробував з такими маленькими ліхтариками, тому що вони доволі такі капризні. І, наприклад, цей повербанк на двадцять тисяч міліампер годин, як бачимо, зараз світять два цих ліхтарика. Я залишав його так на тривалий час, вони продовжують працювати, тобто ніяких проблем з цим немає. Тепер, якщо підключити до оцього повербанка, бачимо, один запрацював. Я зараз підключаю другий, і другий, сподіваюсь, вам буде видно, що він не працює. Спробуємо поміняти місцями, підключаю спочатку цей, і тепер підключаю цей. Спочатку вони світять обидва, але бачимо, через декілька секунд у нас порти начебто як перезавантажились, і тепер знову працює тільки один. Чому це так, я не зрозумів, але якщо знову його, наприклад, перепідключати, він вже не буде вмикатись. Тобто є ось такий якийсь нюанс, але це і ліхтарики такі дешевенькі, тому, можливо, і з ними якісь нюанси, тому вони працюють якось не ідеально. Якщо ви вже користуєтесь таким повербанком і можете відмітити ще якісь нюанси, то, будь ласка, напишіть про них у коментарі, я думаю, це буде усім корисно. Наприклад, в Telegram-каналі, до речі, підписуйтеся, там я часто публікую якісь цікаві знижки і якісь міні-огляди товарів, які я купую. Так от, там, наприклад, людина ділилась, що в неї схожий повербанк перестав працювати через деякий час, тому що там щось в платі згоріло. В мене ж, наприклад, ось цей повербанк на двадцять тисяч міліампер годин Він працює у мене вже не перший рік і з ним все добре. При цьому він активно експлуатується. Я його, наприклад, часто використовую для живлення лед-стрічки. Тому, можливо, якась там партія бракована попалася або ще щось. Тому, якщо, наприклад, у вас були якісь нюанси, то, будь ласка, пишіть про них у коментарі. До речі, ледь не забув розповісти, за який час він заряджається, тому що я спеціально засікав. Так от, в двадцять три нуль п'ять ввечері я поклав на зарядку, і в сім сорок ранку він набрав сто відсотків заряду. Тобто зарядився приблизно за вісім з половиною годин, що для ємності в тридцять тисяч міліампер годин непогано, звісно, при потужності в двадцять ват. На цьому екранчику він показував, що заряджається з потужністю вісімнадцять-дев'ятнадцять ват. Якщо вам потрібен повербанк, який швидше заряджається, то, звісно, потрібно вже дивитись на варіанти там на сорок п'ять, шістдесят п'ять ват або ж і більше, які можуть швидко заряджатись. У мене такі повербанки є, на деякі з них навіть є огляди на каналі, тому, наприклад, якщо для вас це критично, то дивіться на якісь інші модельки. Особисто мені такий варіант підходить, тому що хоч він і заряджається недовго, але в мене є декілька повербанків, і якщо, наприклад, один розрядився, я взяв інший, а той повербанк поставив на зарядку. Такий повербанк, наприклад, з невеликою потужністю, але великою ємністю, він чудово мені підходить для того, щоб використовувати для живлення лед-стрічки, і, звісно, такої ємності вистачатиме надовго. Так само я можу заряджати, якщо потрібно, телефони або щось інше. Ну і, звісно, добре, що він підтримує все-таки дванадцять вольт, тобто при потребі я можу заживити якийсь роутер. А так як я взяв його по акційній ціні за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це був товар дня в Алло. До речі, про цю акцію ви якраз мені написали в Telegram-каналі, тому дякую, що ділитесь, і заходьте, доєднуйтесь до Telegram-каналу, щоб також не пропускати такі цікаві акції. Тому за таку ціну, я думаю, це точно класний варіант. Якщо дивитись там за повну вартість, там в районі півтори тисячі гривень, то можливо краще трішки доплатити і взяти якийсь потужніший варіант, щоб він і швидше заряджався, і також міг заряджати з більшою потужністю якісь інші пристрої. Якщо відео було для вас корисно, то не забудьте поставити вподобайку, також не забувайте підтримувати наші сили оборони. Дякую та до зустрічі у наступних відео.